Всім привіт! Зараз, зараз ранок, я вже нарешті добрався і до свого лісового точка. Тут теж не, не, нікуди не поспішаємо, знімаємо. Знімаємо верхні корпуси. Знімаємо верхні корпуси. Я думаю, що вже всім набридло дивитись на рамочки. Ну, в цьому році ніяких, ніяких несподіванок немає. Все, все ось так. Все ось так. Продовжуємо неспішно працювати. Бджілка напрочуд спокійна. І ми нікуди не поспішаємо. Продовжуємо відкачувати мед. Єдині, хто не задоволені, це мої помічники, тому що рамочки всі ось такі. І роботи по розпечатці забрусу <laughs> ну, дуже вже багато. Але нічого, так краще, ніж, ніж навпаки. Знімаємо. Знімаємо поки передостанні корпуси з усієї пасіки. Бджоли, бджоли вже майже нема. Ось я показую. Рамки пусті. Рамки пусті, але вони всі, всі, всі з медом. Працюємо, знімаємо корпуси, качаємо, качаємо, качаємо. Не, не, не залишається більше ні на що часу. Все, все однакове. Все скрізь однакове. Так, останні дні, останні дні серпня, останні дні літа. І я хочу показати деякі галявини, які, які роблять мед ще більш непридатним до, до зимівлі для бджіл, аніж мед із соняшнику. Ось такі галявини є необробленої землі. І ще, що я, що я тут бачу? Тут крестоцвітні. Тут ростуть одні крестоцвітні. Вся галявина заросша крестоцвітними рослинами. Шоста година вечора, поки я там, поки я очікую, поки відкачаються останні рамки та знімаю квіточки, у мене по пасіці ось така історія.
І ось. Чи виходить, чи приходить рій. двадцять четверте серпня на пасіці рій. Саша, він сідає ось на горіх.
Так а чого ж він ти кажеш, що він сидів уже?
Сидів, може це другий рій. Перший сидів, але поки я прибіг, його вже не стало. Ось ще один рій. Це просто чудо чудне. двадцять четверте серпня, і звідки вони беруться. А може це той самий рій просто перелетів. Ну а чому йому перелітати за три метри від... Сідає рій. Нічого не зрозуміло, звідки цей рій взявся. І це вже другий. Півгодини тому на цій гіл, гілці висів рій. Тепер рій сідає ще й на оріх. Незрозуміло, чи це той самий рій, чи частина того рія, що висів на абрикосі. Звідки воно береться?
Так, правильно. Домінанта є.
Незрозуміло, цей, цей рій в десятеро менше, ніж той, який висів півгодини тому на абрикосі. Ось такий райок. Я такого ще не бачив. Я думаю, що це не з нашої пасіки.
двадцять четверте серпня. З глузду з'їхали. Ройова пора. Так, ось таке чудо. Ось таке чудо. Перший рій здоровий, який сів нижче. Я поки бігав за камерами, поки, поки кричав, поки звав свого помічника, щоб показати роя, поки я бігав, він кудись зник. Зате буквально через двадцять хвилин, може через півгодини, на ріг сідає ще один. Цей вже зовсім невеличкий. Звідки вони беруться? На пасіки я не бачив, щоб виходив рій ні з одного вулика. Ну тут, тут зовсім малий, тут може пів рамки. Ну рамка, рамка бджіл не більше. Лізти я за ними не буду. Хай що хочуть, то і роблять. Головне, що <laughs> от таке, таке цікаве явище. двадцять четвертого серпня у мене на пасіці прилетіло два рої. Один більший і другий слідом за ним. Зараз пів шостого вечора. Другий слідом за ним ось такий ось менший. Взагалі не зрозуміло, що таке відбувається, звідки ці рої і куди вони летять. Отак. От такі аномалії. Дякую всім за увагу та терпіння.